Це допомоги просять, так?
Тут 20 чоловік, там 20 чоловік, там 20. Якщо ми зараз беремо 2000, то це буде акція.
Дивися, дивися, Плесна об'їхати, Плесна об'їхати, все село об'їхати.
Це за 2 години буде 2000.
Понімаєш? Я тобі Шепетовку виїду зараз за 2 минути куди хочеш, хоча з Ізяслава, понімаєш? Я виїду Шепетовки. Через забори я переїду і вийду тобі на Полонне.
Ви вийде, а фура не вийде, той не вийде, розумієте?
От хай стоять, це теж люди, хай стоять.
Місцеві люди, вони так і так переїдуть переїзд, то хоч на Хмельницький.
Зараз батюшка збере, хай приїжджають, зараз батюшка наш приїде.
Хлопці он стоять в Шепетівці, чекають дзвінка, куди їхати, бо не знають, чи будемо приїжджати, чи ні. Це таке.
Пропонуємо вам допомогу, пропонуємо об'єднати. Пропонуємо об'єднані ми сильні, ви
Ми зараз ось до
що, планували акцію на півгодини? А це мінімум на тиждень має бути. Ви зрозумієте, що вони не відреагують на вас двох. А щоб вони відреагували, треба масово. Треба сюди тисячі дві-три привезти.
Та що?
Те саме, що і тут. Те саме, що і тут. Просто звідси ще тільки ще можуть люди підняти.
А їдуть. Чого ж вони не їдуть? Дивися, чого ж вони не їдуть? Питай. Хай їдуть, хай їдуть. Я ще зараз машину поставлю поперек дороги, на железній дороги.
Де? Хай стоїть, а що?
Ну.
Навіть опять. Правильно.
Перед Шепетівкою.
Я пропоную трохи кращий варіант. Все.
А? 4 кілометри пішки 2 плюс 1. 4 кілометри. Я пішки піду за 15 хвилин. І люди прийдуть, розумієте?
Знаєте,
Ланцюг миру вистроїли, чуєте? Ланцюг миру вистроїли з Києва до Львова. Пішки вистроїли.
ні, то це таке, ну але чого, наприклад, як хлопці кажуть правильно, що не можна там стати? В чому проблема?
Проблеми нема. З Києва до Львова.
Проблема є,
Ну хай роблять так.
Давайте зробимо 100 акцій.
Давайте зробимо що.
І що ви доб'єтеся цього?
Людина, треба один з одним стояти.
Тим більше, що ми можемо зразу домовитись про дальніші ходи. Може, прийдеться в Генштаб їхати, вишвирювати цього Муженка, цих бляха, ідіотів.
Дзвонили в Генштаб.
Вон штаб його було відео.
Дзвонили.
І що він? Він нічого не сказав. Він вчора вийшов вечором, і що він сказав? Нічого він не сказав. Там все нормально сказав. А моя дитина плаче, розумієш?
Я вас розумію, батько, але ви хочете якби зробити спільну це акцію. То, що цих зараз 100 машин проїде, в цьому невелика проблема.
Чекай, я на